Всім привіт! До вашої уваги лот кросівок чоловічих та жіночих брендів Livergy, Esmara та Crivit. Лот з уцінкою. Можливі потертості в кросівках, також в деяких відсутні устілки або можуть бути легенькі порізи на язичках. Кросівки є різних моделей, є на резинках, також на шнурівках. Жіночі в розмірах від тридцяти шести до сорока одного. Декотрих моделей буде декілька пар. Чоловічі від сорока двох до сорока чотирьох. Кросівки стильні, різних кольорів. Вартість такого лоту десять тисяч сто тридцять гривень. Собівартість однієї пари триста дев'яносто гривень. Цей лот вже доступний для замовлення на сайті, а також у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!